Слава Ісусу Христу! Я Олександр Проценко, військовослужбовець 650-го батальйону, неодружений, екс-військовослужбовець 10-ї гірсько-штурмової бригади. В минулому, в цивільному житті звичайний вчитель. І хотів би зараз розповісти про те, як Бог діє в моєму житті. Ну, з дитинства ми ходили в церкву обов'язково на вихідних. У мене я сирота, до мене бабуся разом зі мною ходили до церкви. Так мене привчали до християнства, до нашої віри. Таким чином я вірив у Бога постійно. Але на війні в нього я повірив ще набагато більше, бо було дуже багато випадків, де нібито здавалося, що вже все, а Бог допомагає, дає сили. І про такі історії я б хотів вам зараз розповісти. Перша така історія, там, де Бог мене врятував, це було в Донецьку. Ми штурмували позиції нашого ворога. Це було через річку. Були лютий місяць, дуже-дуже холодно. Ми штурмували дуже добре, але ворог нас пересилював, в нього дуже, дуже багато було ворога. І вже сили покидали. Тут я чую, як заді мене прилітає 82-га міна і просто-напросто розриває бревно, яке було переді мною, ззаді мене, і мене разом з цим бревном переламує мені лопатку. Ну, це було вже дізнато в лікарні, зрозуміло. Командири мені кажуть, що потрібно через силу достати одного бійця, в нього прострелені два коліна повністю, людина не може йти. Я як командир відділення приймаю рішення, що все-таки потрібно йти і забирати через силу. Я попросив Бога, дай мені сили то зробити для того, щоб людина вижила, тому що я розумів, що дві ноги прострелені під час штурму, то є вірна смерть. Ми з хлопцями підходимо, забираємо побратима, ми його евакуюємо. В мене повністю відмовляє в той момент рука, але я просив Бога, щоб дай мені, будь ласка, тільки дотягнути до того, щоб евакуювати цю людину, і потім уже будь-як воно буде. Я думаю, що Бог мене почув і дає мені сили. Ми перебираємося через річку, евакуйовуємо людину, вивозимо. Потім була лікарня, в лікарні мене перебинтовують, мені роблять всі обезболення. Я дякую Богу за те, що ми так зробили. І через деякий період уже на базі ми зустрічаємося з побратимом. Я дивлюся на нього. В нього два коліна повністю, все з ним добре, він живий, він не ампутували йому ноги. Я знову ж таки дякую Богу за те, що він так зробив, надав мені в той момент скільки сили, скільки відваги для того, щоб ми це зробили.
Ну, наступна історія — це відбувалося вже в Куп'янську. У нас була поставлена задача поставити нашим побратимам боєприпаси на передову. Також я був командиром мотолиги, це МТЛБ. Ну, просто грузова така гусенична транспорт. Ми з моїм механіком-водієм поїхали на передову, все зробили, виконали завдання, доставили боєприпаси, продукти нашим побратимам. Уже поверталися назад. Я вже так розслабився, думаю, уж скоро приїду, поїм картошечки, поїм салатику, все буде супер. Перед цим виїздом ми помолилися, не знаю чого, ну, так якось нам захотілося з моїм механіком. Ми вже так їдемо назад, розслабилися вже обоє, і тут ми підриваємося на противотанковій міні. Я просто-напросто вилітаю з тої мотолиги, мій міхвод також вилітає. Я контужений повністю, нічого не чую, нічого не бачу. Він так само, ми розгублені, але в той самий момент ми думали, що це була FPV-дрон, ми не розбиралися спочатку, чи то була міна, чи що то нас просто підбило. Ми приймаємо швидко рішення. За це я також дякую Богу, що не дав нам в паніку впасти і залишитися там, бо була б набагато більша біда. Ми приймаємо рішення швидко відходити, при цьому ми забираємо всі зв'язь <laughs> повністю і відступаємо від того. Потрібно нам було евакуйовуватися ще, нас не могло забрати ніяке ні авто, нічого, тому що в нас все поламалася якраз техніка. І нам ще треба було десь приблизно кілометрів 3,5 йти пішки. Під час цього я молився Богу для того, щоб він надав нам знову ж таки сили з моїм міхводом відійти, щоб ми залишилися живими, тому що, ну, перша була думка, що це нас підбило FPV. Ми з ним йшли, говорили, падали, був бруд, був дощ. І ми молилися тільки про те, щоб дійти, і щоб нічого ще більше в нас не прилетіло. І дивом ми залишилися живі. <clears throat> По нас приїхали, нас евакуювали вдвох. Потім ми вже досталися в лікарню, наші хлопці поїхали, щоб евакуювати цю техніку вже через 2 дні. І просто-напросто замічають, що до наступної міни ми не доїхали буквально 20 сантиметрів, та, що знаходилася б біля міхвода. Тобто, якщо б ми наїхали на дві міни зразу, то б нашу мотолигу розірвало. Після цього віриш, що Бог дає тобі набагато більше, ніж ти просиш.
І ще хотілося б додати до цієї історії, не дарма ми тоді підірвалися, тому що через буквально 2 дня там, де ми жили в ту хату, там, де ми жили, прилітає просто керована авіаційна бомба. І хата нищиться вщент. Там, де ми могли знаходитися, і Бог нас таким чином врятував і не дав загинути. Наступна історія сталася знову ж таки вже на Донбасі. Ми з побратимом їхали на евакуацію 200-го нашого побратима, але в той момент, я думаю, що Бог нас вберіг від набагато більшої загибелі нас усіх. Я був за кермом автівки. Перед цим я своєму побратиму сказав, що пересядь за автівку, іншу, та, що їхала ззаді за нами. Він пересідає, ми їдемо з хлопцями, і один із побратимів каже: «Фізрука, можна я сяду наперед?» Я кажу: ні, не треба, кажу. Тут осталося доїхати до бази трішки, не потрібно те. Якось так згадався цей момент, тому що в той момент це Бог вирішив саме так. І дав мені вибрати знову ж таки правильне рішення зробити. Ми їдемо, один поворот, інший поворот, і в інший поворот прилітає просто-напросто FPV-дрон. І дивом FPV-дрон залишається в корпусі автівки, а самий заряд, тобто речовина, яка повинна була б зірватися, вона просто відлітає наперед, і ми шоковані, контужені, вилазимо з машини. Я кричу всім, щоб вони заховалися, бо інший FPV-дрон міг бути на підльоті. Ми просто-напросто заховалися, після чого в мене повністю обличчя все в осколках. Добралися ми все-таки до бази, передали, що 300-ті, який наш стан, яка евакуація повинна бути. І чому я думаю, що Бог в саме той момент мені допоміг, тому що побратим не пересів на переднє сидіння, FPV-дрон цілив саме в мене. Якщо б я прийняв таке рішення, і Бог дав мені прийняти таке рішення, щоб побратим сів спереду, то FPV-шка могла прилетіти просто посеред лобового скла і просто нас спалити вщент. Наступна історія, там, де Бог діє в моєму житті, це сталося знову ж таки на Донбасі після масованих штурмів і великих втрат. Ми були в штурмі, мене дуже сильно контузило, відключився, мене хлопці підняли, Привели до тями. Відступили ми до нашого ротного. Він говорить, що евакуація повинна бути. Мене, я говорю йому, ні, не потрібно мене евакуйовувати, я ще трохи почекаю. І тут через декілька днів в наш бліндаж прилітає до хлопців FPV-дрон. Один 300-й осколок попав йому за ухо, легкий, все з ним добре. Інший Славік його попадає йому в руки і дві ноги. Його потрібно було евакуювати. І ще був один чоловік, сержант. Вони, виходить, евакуйовуються вже вночі. Я за цим всім слідкую з ротним, і їх дуже масово починають атакувати дрони, скиди, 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 постійні. І вже із Славік із середнього пораненого переходив в тяжкий, тобто йому перебило повністю дві руки осколки, дві ноги осколки, він сам не може пересуватися. І цього сержанта також осколками посікло одну руку і одну ногу. Але він уже більш такий середній, ніж Славік. Той чоловік, той, що за ухо, його Бог помилував, і він тільки один той осколок отримав, і все. Мені командир говорить, що потрібно евакуювати Славіка, оскільки я дуже гарно орієнтуюся на карті. Він говорить мені: подивися, де вони знаходяться, бо не можемо локально з коптерщиками це визначити. Я подивився, приблизно запам'ятав, де вони знаходяться, беру з собою ще одного побратима, і ми вирушаємо в дорогу для того, щоб їх евакуювати. Нас коригують так само з коптера, командир все це контролює ситуацію. Ми беремо, підходимо, я приймаю рішення, саме тяжке рішення в своєму житті евакуювати Славіка, оскільки в нього було повністю перебите. Залишаємо цьому сержанту радіостанцію і евакуйовуємо Славіка. Перед цим якраз я питаю в ротного, чи наші є коптери в небі. Він говорить, ні, наші полетіли. А я відчутливо чую, що над нами якийсь завис коптер. Я кричу, що розбігаємося, скид. Відчутливо чую відщолк чеки, і після цього моменту відбувається взрив. <clears throat> Ми втратили, не побачили, де дівся Славік, ми почали відбігати. Я Зрозумів, що я вже поранений, у мене йде кровотеча. І ми відступаємо, відходимо від цього всього. Я передаю, що я 300, відходимо. Я дуже сильно боявся ампутації під час цієї війни. Дуже це було тяжко для мене, я не хотів ампутуватись, ну, тобто <clears throat> дуже цього боявся. Ми відходимо в жовту зону, я дивлюся і приймаю рішення, що не потрібно мені накладати турнікета, у мене просто кровотеча незначна. Накладаємо бандаж, відступаємо ще далі, зв'язуємося з ротним. Приходимо до нього, <clears throat> він говорить, що все, евакуація, ти повинен їхати вже, все. Я питаю, де Славік, він каже, я зараз не можу тобі відповісти, я дуже розчарований. Молю Бога про те, щоб він був живий і з ним було все добре. Я думаю, він мене почув, і сусідні підрозділи, які стояли з нами, вони просто-напросто врятували його і забрали на стабілізаційний пункт, куди і привезли мене. І Славік навіть швидше туди дістався, ніж я. Я так дивлюся на нього і дякуючи Богу, що він живий, я бачу, як він лежить на кушетці, з нього кров іде, з мене кров іде, але я <laughs> дуже сильно щасливий, що він живий і все з ним добре. Потім, як виявилося, в нього було більше 25 осколків в тілу. Мене також втратив багато він крові, я також і отримав, <clears throat> що він осколочні, що я осколочні. На жаль, сержанта не змогли врятувати, довести до стабілізаційного пункту буквально 5 кілометрів. Але я думаю, що Бог дав мені, по-перше, те, що мене не вивели в перший ж день, коли я отримав контузію. Друге, те, що я врятував Славіка. Третє, те, що я попросив Бога, щоб дав він сили і дав, щоб Славік вижив, і його знайшли наші сусіди, ті, що стояли, і його вивезли, і з ним все добре, він зараз живий. Ми з ним зустрічалися, пили філіжаночку кави, все з ним добре. І я думаю, що Бог все ж таки є у нашому житті, і Він виконує дуже важливу роль в нашому житті. Я думаю, що Бог завжди присутній в нашому житті, що Він для нас як друг. Я думаю, що в нього є помічники, ангели-охоронці, які от вони цілодобово нас оберігають, цілодобово знаходяться з нами і кожного разу йому розповідають, що з нами сталося, що з нами було. І для того, щоб він міг коригувати нас, підтримувати в дуже скрутні хвилини, як і підставляти своє невидиме плече, як справжній наш друг.
І наостанок хотілося б подякувати всім побратимам, з яке життя і Бог мене зв'язав. Не втрачайте надію, вірте, перемога буде завжди за нами. Донатьте на ЗСУ, підтримуйте ЗСУ, тому що нам важлива ваша підтримка, ваша віра. Так само, як ми віримо в Бога, так само ви повинні повірити і в нас, що в нас все вийде, ми зможемо і подолаємо обов'язково те зло, яке називається Росія.